130, короп 130. Стейк коропа 245 гривень, стейк сома 220. Ну, це кого рибка цікавить. Тут супер. Щас ми... Що тут ще є? Скумбрія 172 гривні. Полетіли далі. Бізнес. Інтересно. Акція. Бізнеси і акції. О, овочі і фрукти. Яблучка, апельсинки, мандаринки. О, цибуля, зелень. Гляньте, яка у них, бачите? А в мене, о, домашня, в мене не така. У мене смачніша. Так, ось дівчата ще рибою торгують. Шпроти 159, скумбрія 340, хек 147, 144. Да, я це рано-рано приїхала, дуже класно приїжджати рано. Карась 59. А ну ми ще глянемо. Дунайка. Дивіться, Дунайка. Супер. Класна сільотка, 87 гривень. Полетіли далі. О, дивіться.